Іван Франко дрімають села. Дрімають села, ясно ще, осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже В повітрі потягає, темно зелені садки дрімають вже без плоду, І тихо гріються хатки. І верби гнуться у воду, ще ліс не стогне тим важким осіннім довгим тоном, і ще стрілою ластівка звиваєсь над загоном.